Впродовж чотирьох днів мами зі всієї України, які втратили через війну дітей, брали участь у рекреаційно-психологічній програмі в Коломиї. Проводить її фахівчиня з горювання, докторка психології з Канади, виконавча директорка українсько-канадської громадської організації Maple Hope Foundation, місто Ванкувер, Світлана Комінко.
Як я, власне, до цього прийшла? Перейшла, власне, через свої особисті втрати, через дуже важкий психоемоційний стан, коли я, який я переживала після втрати своїх близьких. Досвіду роботи з втратою в мене було багато і навчання також, але війна підсвітила дуже несправедливу смерть, насильницьку смерть. І концентрація горя в Україні надзвичайно велика. Якщо не допомагати нашим людям і професійно не підтримувати їх в горюванні, це може переростати в, в травми, які будуть передаватися, передаватись від одного покоління до іншого. Ми в Канаді, в нашій організації, зокрема, вважаємо своїм святим обов'язком підтримати матерів, дружин, сестер, тих, хто віддав своє життя, не побоявся віддати своє життя за Україну.
Фонд Maple Hope Foundation, який очолює Світлана Комінко, за час повномасштабної війни передав Україні допомоги на суму тридцять два мільйони канадських доларів. Окрім цього, організація посильно підтримує жінок та дітей, які, тікаючи від жахіть війни, приїхали до Канади. В якийсь момент вирішили, що цього недостатньо. Так народилась рекреаційно-психологічна програма «Джерело сили», яка сфокусована на підтримці людей в горюванні. Вперше провели її влітку дві тисячі двадцять четвертого на Закарпатті.
Програма називається «Психологічно-рекреаційна недаремно», тому що окрім професійної роботи з групової психотерапії, а крім мене ще працювало два психолога українських, ми також додавали арт-терапію, ми додавали рекреацію, відпочинок, екскурсії, тому що новизна і відвідування нових місцин, і знайомство з новими людьми – це все інструменти, які дозволяють розширювати наш кругозір. В горі людина знаходиться в чорному тунелі. І дуже важливо розширювати оце поле і повертати її до себе, повертати її до життя, повноцінного життя.
Втрата, біль може вийти через слово, тому дуже важливо було ділитися в колі, створення безпечного середовища, в якому вони могли поділитися через тіло. І ми, окрім того, що ми багато ходили, їздили, ми танцювали навіть, так? Були різні тілесні практики і спільнота. Зцілення в спільноті дуже важливо.
Коломиянка Ірина Бордун, яка втратила на війні чоловіка та рідного брата, була учасницею першої рекреаційно-психологічної програми на Закарпатті. Тепер вона співорганізаторка. Саме завдяки зусиллям Ірини «Джерело сили» відбулось у Коломиї.
На той час я вже розуміла, що такі програми дуже потрібні для мам, для дружин і для сестер також, бо сестрами загиблих воїнів майже ніхто не займається. У нас на програмі була сестра загиблого азовця. І е, розуміла, що я можу як фізично, так і морально допомогти жінкам в організації цього дійства, тому що ніхто не, не є місцевим. Пані Світлана живе в Канаді, вона приїжджає сюди для проведення таких ретритів, фінансуючи кошти з благодійного фонду, в якому вона є, для того, щоб це відбувалося тут в Україні. Відповідно, розуміючи, що я є на місці, я можу допомогти з такою технічною стороною організації, так, зустріти, поселити, їжа, де провести, якісь майстерки, на екскурсійна програма, то я, відповідно, ну, хотіла бути корисною, хотіла долучитися, бо це для мене дуже важливий момент. Бо, знаєте, коли е, Любомир йшов на війну, він мене, він казав мені, що як я буду дивитися своїм дітям в очі, бо діти мене потім спитаються: тато, а де ти був? І, можливо, це якісь такі для мене зараз слова, бо я розумію, де була я і що зробила я, бо я можу зробити, значить, це треба робити, бо це наша спільна перемога і тут також. Бо, знаєте, колись одна дружина загиблого воїна сказала мені про те, що ворог вбив її чоловіка, і якщо здасться вона, він вб'є двох. Тому ми не можемо здаватися. Ми маємо боротися, і ми маємо боротися також, тому що за нами, як за дружинами, за нами діти. Діти – це майбутнє України. Ми маємо їх виростити справжніми українцями.
Учасницею першого джерела сили була і Анна Кісілішина з Маріуполя. Її єдиний син, азовець Олексій, загинув під час теракту в Оленівці. За фахом Анна психолог, тож на другій програмі вже допомагає іншим жінкам у команді організаторів.
В якийсь момент я зрозуміла, що вже можу допомагати іншим. Хоча я також проживаю, і все життя ця біль з нами залишиться. Але я відчуваю, що я можу щось робити для інших. Мій син, він був зоозахисником, зоокіпером, волонтером. Він піклувався про тварин, про різних тварин. Ну, а я роблю, що можу. Хоч трошечки Щоб пішла біль, яка знаходиться у серці, і це місце заповнювати вже іншими речами, любов'ю і благодарністю, вдячністю.
Цього разу учасницями програми були виключно матері. Кожна привезла з собою на програму портрет сина. Алла з Олешок, що на Херсонщині, пригортає до грудей свого Максима та ділиться враженнями від джерела сили.
Моїй дитині двадцять шість років було, коли він загинув, він морський піхотинець. І е, таке, знаєте, страждання мами, це єдина наша дитина, пізня дитина. І я хочу сказати, що е, я е, дуже вдячна. Це перший мій досвід, е, психологічний ретрит. І е, дуже вдячна організаторам, пані Світлані, Ірині, Ані і ще одній Ані. Вони, знаєте, вдихнули нас в життя якесь, почуття якоїсь впевненості і вдячності, тому що нам цього дуже не хватало. Про нас забули. Просто про мамі, мам, тат, всі забули. Ми справляємося зі своєю бідою одні. І от волонтери, такі як Світлана, ну це така вдячність, вам просто не передати. Нам потрібно всього-навсього трошки любові і розуміння, як нам тяжко.
Впродовж чотирьох днів рекреаційно-психологічної програми учасниці багато працювали в колі з фахівцями. Окрім цього, відкривали для себе Коломию, вчились писати писанки, їздили в Косів, Яворів та Верховину, відвідали майстрів з ліжникарства, різьбярства, керамістів, вишивальниць та колекціонерку традиційного гуцульського одягу. Самі робили керамічні чашки та особливі ялинкові прикраси. Організатори сподіваються, що це не останнє джерело сили в Україні, адже бачать однозначний позитивний результат.